Так. Під капотом у нас обикновенний шестерочний двигун. Тут такого особо нічого нема, щоб вам показати. Ну, просто так зніму, покажу. Ось, бачите, ящика немає. Тут якась дирка вигнула. Треба буде її заварити. Кстати, вона просто була заліплена простим скотчем. Все, шпилька. Шпилька від, від тої штуки. Від, кар-, від карбюратора. Вона була під дросельною заслонкою подсоса. І чогось мені її хазяїн, що вона чогось, каже, перестала їхати. Коли він їхав з Києва, каже, їхала, хорошо їхала, сто, сто десять, сто двадцять, хорошо їхала, живенька була. Потім приїхав до нас в місто, каже, щось не хоче їхати, ти її газу, а вона не їде. Ну ладно, думаю, подивлюся, що там таке. Гляну, там шпилька кріплення воздушного фільтра. Засмоктали її туди. Ну, це таке. Головне, що вона туди не впала, нічого там не, не наробила. Так. А це ось усилитель, ось, бачите, він іде на весь моторний отсек. Ось він теж, все, все. Це під ним метал повністю згнив. Повністю. Треба буде залатати теж. Ну, з тої сторони видно, там просто колесо. Ну, може бачите. Нема. Вигнило. А, лонжерон трошки згнив. Тут я підлатав. Треба буде ще зашкурити і замастічити. Там он теж он так трошки вигнило. Ну, якось воно буде. Тут ми заваримо, поставимо все.
Ось така машинка. Так. Герметик у мене шовний, що я казав. ей пі пі. Поліуретановая клеющая уплотняющая масса. Хороший шовний герметик. Так. Полуавтомат Темп. Ну, наш українського виробництва. Так. Мастика, яку я брав, Велкор. Бітумно-каучуковий. І з бронзовим, з бронзовою пилюкою. Нормально, в общем. Вона як це засинена, то вона хороша, така жорст, жорстка стає. Так, що вам ще показати? Ну, там двойка стоїть, відреставрирована, то я потім про нього покажу. Кстати, двойка з вісімдесят п'ятого року в нас одна. Ми як її купили тоді, так вона в нас і по цей день. Так. Ну, ще для полуавтомата использую для наконечника, щоб не прилипала бризки. Ось таку штуку. Не знаю, як називається. Що-то тут по-нашому нічого нема. Не знаю, в общем. Ну, от така штука. Всім раджу, можете купляти. І нормально у вас буде все довго служити. Так. Ну, поки що маємо, тим маємо. Всім, всім спасибо. З вами був Зік.